Хелловін. Що вам приходить на думку при згадці цього свята? Перевдягнені в привидів та відьом діти, ходіння по будинках, щоб отримати цукерки, вирізані обличчя на гарбузах або час, коли можна передивитися фільмографію Тіма Бертона для атмосфери. А що, якщо я вам скажу, що також цей день в Сполучених Штатах Америки є додатковим приводом для поліцейських вийти на додаткову зміну? Чому? Тому що статистично саме в цей день на 17-26% більше скарг на злочини, а заяв про особливо жорстокі злочини стає на 50% більше. Чому так стається? Ну, тому що Хелловін – це просто ідеальний день, коли можна перевдягнутися в костюм і ніхто тебе не побачить, не побачить твоє справжнє обличчя і не запідозрить в тому, що, наприклад, краплі крові на твоєму костюмі – це справжня кров. Тому, на жаль, історії відомо багато випадків, коли цей день перетворювався на справжню трагедію для окремих людей. Спочатку я хотіла зробити добірку злочинів, котрі сталися на Хелловін, але коли я почала вивчати це питання, то я з'ясувала, що таких злочинів дуже багато, вони кояться кожного року, і тому я вирішила, що я розповім всі ці випадки, але я присвячу кожному з них окремий випуск, і ця історія буде першою. Також я буду дотримуватися хронологічного порядку при створенні циклу історій на Хелловін. Тому, якщо ви не хочете їх пропустити, будь ласка, підписуйтесь на канал Темрява, а я починаю. Отже, події цієї історії відбулися 31 жовтня 1957 року в північному районі Лос-Анджелесу Сен-Велі. Це типовий американський район з будиночками, і цей день він був звичайним. Люди ходили по вулицях, всі були перевдягнені, діти просили цукерки, і нічого не передвіщувало біди. І, в принципі, я б теж нічого поганого не очікувала в Сен-Велі, тому що це північ Лос-Анджелесу, це одний з найбезпечніших районів, що в ті часи, що зараз. А от, наприклад, південний Лос-Анджелес, так, я б там в цей день взагалі б не виходила на вулицю і нікому б не відчиняла двері. Отже, ближче до вечора святкування Хелловіну закінчилося і всі розійшлися по будинках. Не виключенням була і родина Фабіано. Бетті та Пітер з їхніми дітьми повернулися додому, завершили свої справи на день та лягли спати.
Але об 11 вечора їх розбудив стук та дзвінок у двері. І це було досить дивно, тому що є негласне правило на Хелловін. Якщо в будинку не горить світло, значить хазяїв або немає вдома, або вони не чекають на гостей, і тому немає сенсу туди йти і просити цукерок. Але оскільки дзвінок не припинявся, то Пітер він встав з ліжка, спустився на перший поверх, розлючено взяв вазочку з цукерками та відчинив двері. Відчинивши двері, він запитав, а чи не пізно для Хелловіну? Думаючи, що це якийсь пізній попрошайка ласощів. Все ж таки це був Хелловін. Але людина напроти Пітера не була дитиною. У відповідь на своє запитання він лише почув «ні». Далі все сталося дуже швидко. Пролунав постріл, Пітер впав, а зловмисник вистрибнув з будинку, побіжав на вулицю, стрибнув в машину та покинув район. Бетті почула шум і одразу спустилася на перший поверх. Там вона побачила Пітера, котрий лежав на підлозі біля дверей. Він був непритомним, а куля була в нього прямо під серцем. Джуді Соломон, 15-річна донька Бетті від попереднього шлюбу, вибігла з будинку і попрямувала до сусідів, адже лише в декількох будинках від них жив Бад Альпер, місцевий поліцейський. Якийсь час зайняло ще його розбудити, адже вже була ніч і всі спали. Як тільки Джуді розповіла йому, що сталося, Бад набрав поліцейський відділок, в якому він працював, і швидка допомога та поліцейські приїхали до будинку Фабіано в лічені хвилини. Пітера негайно доставили до лікарні Сенвеллі, але, незважаючи на зусилля лікарів, він помер, так і не приходячи до тями, через те, що він втратив дуже багато крові. Всі, а особливо Бетті, були в шоці. Вона була настільки шокована тим, що трапилося, що змогла дати свідчення поліції лише через 2 дні. Але вона лише чула якийсь шум, чула два голоси, один з них був голос її чоловіка Пітера, а інший голос якогось чоловіка, котрий нібито намагався звучати як жінка. Також не було жодних свідків того, що сталося, окрім 15-річного підлітка, котрий жив поруч і бачив, як якась машина дуже швидко покинула їхній район. На місці злочину не знайшли ані гільзи від кулі, ані жодних інших улік. Також було дивно, але, знову ж таки, з будинку нічого не пропало, нічого не забрали, незважаючи на те, що Пітер був власником двох успішних салонів краси.
Слідчі перевіряли минуле Пітера, і саме в той час газета «Індепендент» випустила статтю, в котрій порівнювала вбивство Пітера Фабіано з вбивствами банд. Звичайно, що поліція звернула увагу на це, і також вони перевірили, чи був Пітер причетним до будь-яких злочинних угрупувань. Але його минуле було просто криштально чистим. Єдиним його проступком була якась помилка при роботі в букмекерській конторі за 10 років до його вбивства. Тому поліція ніяк не змогла зв'язати вбивство Пітера Фабіано з бандами. Також поліція перевірила минуле Бетті, але не знайшла там взагалі нічого. Власне, це було типово для 50-х років, бо Бетті не мала жодної кар'єри і була звичайною домогосподаркою, сиділа вдома і займалася дітьми. Отже, Бетті давала свідчення поліції, і на запитання, чи міг бути у Пітера якийсь ворог, вона сказала, що це могла бути єдина людина, її ім'я Джоан Рабель. На момент вбивства Джоан Рабель було десь 40 років, і про неї відомо те, що народилася вона в Філадельфії, штат Пенсільванія, хоча за деякими даними пишуть, що вона іммігрувала в США з Литви. Також було відомо, що вона працювала фотографкою-фрілансером, письменницею, а також їздила на навчальні курси в Гаваї. Звідки вона знала родину Фабіано? А все дуже просто. Десь в 40-х роках, якраз після того, як Пітер відкрив салони краси та одружився на Бетті, він найняв її працювати на ресепшн в одному з його салонів. Невдовзі вона потоваришувала з ним, а також з його дружиною Бетті. Через деякий час Бетті та Джоан почали проводити більше часу разом і стали справжніми подругами. І під час однієї з зустрічей з Джоан Бетті розповіла їй, що Пітер просто був нестерпною людиною, що він був занадто контролюючим, що він був аб'юзером. І, звичайно, що на тлі цих конфліктів в шлюбі Бетті віддалялася від Пітера і проводила все більше часу з Джоан Рабель. А Пітеру це ще більше не подобалось. Десь на початку 1957 року Джоан сказала Рабель, що якщо вона настільки незадоволена її шлюбом з Пітером, то, можливо, їй варто взяти паузу у стосунках і віддалитися від нього. І все дійшло до тієї ступені, що Бетті на якийсь час переїхала до Джоан. Суспільство казало про їхні стосунки, що вони аномальні. І саме таким словом описували в той час стосунки, котрі мали гомосексуальну природу.
Звичайно, що це ще більше дратувало Пітера, він не відчував себе впевнено, він був ще більше роздратованим. І в кінці кінців, коли Бетті та Пітер помирилися, вони помирилися лише за умови, що Бетті ніколи більше не спілкуватиметься з Джоан, і навіть більше, що вона більше ніколи навіть не скаже її ім'я в присутності Пітера. І цілком логічно, що Пітер звільнив Джоан зі свого салону краси. Як на мене, це дійсно виглядає дуже контролююче з боку Пітера. І якщо ми повернемось до Джоан, то що вона мала по ітогу? Вона втратила роботу і, скоріш за все, втратила кохану дівчину. Звичайно, що в неї був мотив помститися Пітеру. Звичайно, що поліція викликала на допит і Джоан Рабель, але вона все заперечувала, розповіла, що в неї були гарні відносини з родиною Фабіано, і також сказала, що весь той вечір вона була вдома, і це можуть підтвердити навіть її сусіди, адже її машина стояла біля її будинку, а в будинку горіло світло. Але ми з вами вже розуміємо, що вона збрехала, адже вона не була в гарних відносинах з родиною Фабіано. Поліція перевірила алібі Джоан Рабель і запитала всіх її сусідів, і всі вони підтвердили, що справді Джоан була вдома, адже її автівка була біля будинку, а в будинку горіло світло, що значить, що вона була вдома. Окрім однієї людини. Ім'я цієї людини Маргарет Барет, і вона сказала, що в той день вона позичила свою машину Джоан. А також, коли вона перевірила свою автівку, вона побачила, що Джоан за той день накатала 37 міль. Це майже 60 кілометрів. Занадто багато, як на мене, щоб покататися один день, навіть незважаючи на те, що Лос-Анджелес дуже велике місто. І як ви думаєте, чий будинок був в 20 кілометрах від будинку Джоан? Правильно, будинок родини Фабіано. І можна зробити висновок, що вона не просто до них заїхала, а заїхала ще кудись. Звичайно, поліція запитала у Джоан, а куди вона їздила, і вона сказала, що вона в той день їздила в супермаркет. Хоча ми з вами вже і так розуміємо, що її алібі вже не існує і, скоріш за все, вона бреше. Її запитали, так в який супермаркет вона їздила, але вона не дала жодної виразної відповіді. Алібі в неї не було, факт те, що вона бреше, але оскільки не було жодних доказів її причетності до вбивства Пітера Фабіано, поліція її відпустила, а справа зайшла в глухий кут.
Пройшов місяць зі смерті Пітера Фабіано, а у поліції не було жодних нових зачіпок, і справа була дійсно в глухому куті аж до одного дня, як поліція отримала анонімний дзвінок у свій відділок. Голос сказав, що пістолет, з якого було скоєно злочин, лежав в одній з камер зберігання в одному з супермаркетів в центрі Лос-Анджелесу. Звичайно, що поліція одразу відреагувала на цю інформацію, і вони перевірили декілька супермаркетів в центрі. І таки в одному з супермаркетів вони знайшли той самий пістолет. Одразу забравши його на балістичну експертизу, вони побачили, що так, бінго, це саме той самий пістолет. І вони одразу почали пошуки місця, звідки цей пістолет міг би взятися, і перевірили магазини. Поліції вдалося встановити, в якому магазині було придбано цей пістолет, і він був зареєстрований на ім'я жінки Голдін Пайзер. Що про неї відомо? Вона була лікаркою в дитячій лікарні в Лос-Анджелесі. 12 листопада 1957 року Голдін Пайзер була заарештована, і вона одразу зізналася, що це саме вона вбила Пітера Фабіано. Вона сказала, що Джоан Рабель багато розповідала про нього та про його родину, що вона розповідала, яким він був жахливим чоловіком для своєї дружини Бетті, що він був аб'юзером, що він її часто ображав, і навіть сказала, що Пітер Фабіано займався наркотиками. Жінки жили поруч одна з одною і часто зустрічалися на каву. Вони обговорювали різні теми, але в основному вони пліткували саме про родину Фабіано. І Джоан декілька місяців до вбивства Пітера розповідала своїй подрузі Голдін, якою людиною він був, постійно ставлячи наголос на тому, що він ображає її подругу Бетті і що треба допомогти Бетті. І одного дня вони навіть таки почали обговорювати ідею вбивства Пітера Фабіано. Голдін розповіла, що вона була готова зробити все заради Джоан, що вона її по-справжньому кохала. І саме вона пішла на це вбивство заради Джоан, щоб допомогти їй та її подрузі Бетті. Джоан все заперечувала, заперечувала будь-яку свою причетність до цієї справи, що вона не стріляла і жодним чином не причетна. Але саме Джоан спланувала вбивство Пітера Фабіано, і більш того, пістолет було придбано саме за її кошти. Просто Голдін Пайзер взяла її гроші і купила пістолет в Пасадіні, це містечко біля Лос-Анджелесу. В магазині вона сказала, що пістолет їй потрібен для самозахисту, а також вона придбала дві кулі.
Як на мене, дві кулі – це трохи дивно для самозахисту, тому що зазвичай я навіть не знаю, скільки куль треба купляти одразу з пістолетом. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, хтось з вас проживає в Штатах і ви знаєте, як там діють закони. Але, як на мене, купівля саме двох куль – це дивно. Також це саме Джоан Рабель придумала вбити Пітера Фабіано на Хелловін. Чому? Ну, як я вже і сказала на початку відео, цей день просто ідеальний для того, щоб замаскуватися, і ніхто тебе особливо та і не помітив. Також, окрім цього, Джоан показала Пітера своїй подрузі Голдін. Вона відвезла її до одного з його салонів краси, щоб вона запам'ятала його обличчя. На Хелловін Джоан приїхала на запозиченій машині до Голдін і привезла костюми, косметику, маски. Там вони перевдяглися, приготувалися та виїхали завчасно до будинку Пітера Фабіано і провели в засідці 2 години. Потім вони обернули пістолет у паперовий пакет, такий пакет, з котрим діти ходили за цукерками, і Голдін вийшла з автівки і підійшла до дверей. Вона спочатку постукала, а потім дзвонила у дзвоник, доки Пітер не відчинив двері. Як тільки вона почула його запитання, а чи не запізно це для Хеллоуіну, вона лише сказала «ні» і тремтячими руками вистрелила в Пітера. Потім вона одразу побігла до машини, стрибнула в неї, і вона поїхала разом з Джоан з місця злочину. Джоан повернула автівку своїй сусідці Маргарет, а їм двом треба було розділитися. Голдін також каже, що з того вечора Джоан була дуже холодною до неї і взагалі сказала їй наступну фразу: «Забудь, що ти мене взагалі знаєш». Потім Джоан розвернулась та пішла. Хочу додати трохи контексту. Це США 50-ті роки. На той час бути гетеросексуальним було дуже небезпечно. І тепер уявіть, Голдін, їй десь 40, вона вже розлучена. І тут її кидає її кохана людина. Голдін просто використали та зрадили. Взагалі в цій ситуації Голдін дуже шкода, тому що вона залишилася одна, її, по суті, кинула Джоан і використала для того, щоб прибрати Пітера її руками. Голдін з полегшенням розповіла все поліції, також її свідчення перевірили психіатри. А вже коли був суд, то Голдін сказала, що це взагалі якесь божевілля, що нібито Джоан її за допомогою магії вмовила вбити Пітера.
А Джоан, в свою чергу, взагалі сиділа з кам'яним виразом обличчя та час від часу посміхалась. 11 березня 1958 року обох жінок визнали винними та також їм присудили 5 років у в'язниці. Їх звинуватили у вбивстві другого ступеня. Також я хотіла б трошки пояснити про ці ступені, тому що в майбутньому це також буде згадуватися при інших вбивствах, і, мабуть, ви також це чули в якихось кримінальних серіалах або кіно. Отже, згідно з законами США, вбивство першого ступеня – це вбивство з наміром, коли саме є намір вбити людину. А вбивство другого ступеня – це коли наміру немає. Наприклад, ціллю була шкода цій людині, але випадково людина була вбита. І це дуже дивно, що в цій справі їх звинуватили в вбивстві другого ступеня, тому що, як ми з вами розуміємо, намір у жінок був. Відомо, що суспільство не було задоволено терміном, котрий присудили Джоан та Голдін, адже це було замало для такого серйозного злочину. Відомо, що обидві жінки відбули свої терміни у в'язниці, вийшли і далі жили спокійне життя. Більше про них ніхто нічого не чув. А Бетті Фабіано продала обидва салони краси, що залишилися їй після смерті Пітера Фабіано. Це дуже сумна історія на Хелловін. Звичайно, мені шкода Пітера Фабіано, адже він був вбитим. Але не менш мені й шкода Голдін Пайзер, адже вона взагалі не причетна до цієї історії, окрім того, що вона вбила Пітера Фабіано, але в неї не було жодного мотиву і, як на мене, вона тут теж є жертвою. Але, звичайно, вона понесла відповідальність за свої вчинки. Дякую, що подивилися це відео до кінця, і якщо вам сподобалась історія, будь ласка, поставте лайк, залиште свій коментар. А я вам бажаю безпечного Хеллоуіну і чекаю на наступну лячну історію. Всім па-па!